Україна серед лідерів вживання горілки. За дослідженнями британських соціологів, наша країна посіла третє місце у світі серед любителів міцного алкоголю. Середньостатистичний українець випиває до восьми літрів горілки на рік. Та попри таку статистику, дедалі популярнішим в Україні стає рух за здоровий спосіб життя. Молодь навіть об'єднується у соцмережах, щоб відпочивати та розважатися без алкоголю.
Вплив компанії – це зовсім не батьківські страшилки для дітей. Психологи вважають, для кардинальних змін у житті потрібно поміняти також і оточення. Адже долати вершини набагато легше, коли поряд є міцне плече. Саме так для себе вирішив Олег Федорук. Нині він майстер спорту з паверліфтингу, а в його арсеналі перемога не на одному змаганні. Щоб досягти такого, повністю відмовився від алкоголю і куріння, а друзів за інтересами почав шукати в інтернеті.
Подобное притягивает подобное. С каждым днем все больше и больше становится людей, которые отказываются от вредных привычек, которые понимают, что это путь в никуда. Намного приятнее чувствовать себя здоровым, сильным, уверенным в себе человеком, чем травить себя различным ядом.
Тренування він називає своїм наркотиком. Без фізичної активності не минає і дня. Воно й не дивно, кажуть лікарі, адже і спорт, і алкоголь приносять людині відчуття ейфорії. Тільки у першому випадку реальне, а в другому лише оману.
Ефект від алкоголю і ефект від спорту приблизно за відчуттям, суб'єктивним відчуттям людини одинаковий. Так ось ефект від алкоголю – це є токсична дія, він не може бути корисним в жодній дозі.
сто грамів вина або двісті грамів пива вбивають до п'яти тисяч нервових клітин головного мозку. Та українці продовжують шукати розслаблення саме у чарці.
Какой-то праздник, день рождения, должно быть какое-то расслабление.
Кроме алкоголя больше ничего, никаких других развлечений не предлагают людям. Поэтому молодежь находит развлечения в алкоголе.
Така розвага робить Україну рекордсменом. Третє місце у світі за вживанням горілки на рік і першість у дитячому алкоголізмі. З кожним роком, кажуть експерти, ситуація тільки погіршується.
Смертність від алкоголізму сьогодні в Україні налічує близько ста тисяч людей щороку. Від, це сюди входять і причини, прямо пов'язані з вживанням алкоголю, і, і причини, які не прямо пов'язані.
Фахівці впевнені, проблему можна вирішити тільки на державному рівні, підвищити вартість акцизів, обмежити місця, час продажу та повністю заборонити рекламу алкоголю. Ольга Сас, Сергій Коваль, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер».